Вітаю, це друга серія нашого проходження Valheim у коопі. У попередній серії ми вбили першого боса, збудували першу базу, а зараз нам відкриті двері у другий біом Чорнолісся. Доволі цікавий, проте на даний момент ще не надто складний, мабуть. Оскільки ресурсів нам потрібно багато, то вирішили ми почати з поховалень, адже там є ядра, які потрібні нам для побудови плавилень, а відповідно це нам відкриє нові рецепти для броні і зброї. Тому приємного перегляду і не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, це дуже важливо.
Боже, цих дрібних засранців все більше і більше. Хватить мене відволікати.
Ага, і тут хтось вже.
Йоу.
Уявіть, який буде попит на тролячу броню. Це ж
Ну, не для мене.
Бідні тролі, блядь.
всі в ній будуть перетягатися, думаю, ніхто ж не буде бронзовий сет робити.
Я буду робити.
Я буду троля. Обов'язково.
Так, ну що, в принципі,
Це якби я лучником грав, то я би робив.
Ну, я можу базу зробити.
я би казав, серце вогневика одразу тягнути на ці. Хто понаходив, одразу тягнути на базу, щоб якнайшвидше то виходити.
Що, палити вугілля чи як?
Так.
Та-та, все правильно.
Так то виходить, що треба на базі, щоб там теж хтось залишався б. Ну, тобто приймати ці всі ресурси, які будуть збігатися звідусіль.
Ну, у нас ком відповідає за плавку, тому.
А кум залишився на базі якраз. Так, ну мідь це добре, але олово, мабуть, теж треба знайти, да?
Ну, олово воно спавниться, так що з ним менше проблем.
А мені треба розкопувати. Трошки клопоту буде.
Коротше, народ, перший данж знайшов і сразу знайшов мітку, де продав.
Ну, насправді там мідь копати, вона там.
Файно.
І де прадавній?
Мітку поставив.
А ця інформація платна.
Мгм.
Бля, як класно вони зробили ці данжі Чорнолісся. Такі заплутані. Куча ходів. Я пам'ятаю, я в них раніше губився, тепер це взагалі ще легше зробити.
<chuckles>
Але прикольно. Не те, що фортеці в попелистих землях.
Відчуває деякий хейт фортець.
Та бо я щось це, ні, мені. Ой, бляха. О. Ні-ні-ні-ні. Зірковий лучник.
Трошки з'явився в мене той хейт, якщо чесно, там.
Так, ну щось мені не дуже весело фармити поховальню, бляха, без броні з дубінкою, але вже майже дофармив.
Якщо що, смолоскип носить більше шкоди, чим дубінка першого рівня.
<laughs> Але це...
Але слідкуй за тим, щоб він тебе ж не закінчив.
Це?
Тут, до речі, данж теж є.
По скелетах тут смолоскип більше шкода?
Так.
Ми не заходили сюди в цей данж, от сюди, отут.
Так.
Я так розумію, що не заходили, судячи з...
Угу.
Отут данж, там де мак. Там вообще зараз срака повна.
Де? Я тут поруч на...
Там на спавні. Ну там данж заді тебе, і там прям при спавні десяток скелет.
Десяток скелетів, що?
Да-да. Та їх там дофіга прям. Ти зайдеш, вони зразу на тебе накинуться.
Ну, там, до речі, сіролюдів почали мацать. Почали. Так, а що в цій башті було веселого? О, розторопше сюди.
Ой.
Скільки тебе цих сердець вогневика?
5.
5 на одну цю, тобто як мінімум 10, щоб почати плавати
Тут шаман обережно ганяє.
і вугілля, і мідь, наприклад.
Ой, бля. Ну нах.
Ой.
Ой.
Та чому зірковою одразу? На що? Ні. Не хочу.
Так, а де всі? Чо?
О,
З якої ви сторони
Тут ще
коротше, не знаю, як
там
здоровань.
вчора краще.
Бля. Там троль.
Тут ще троля десь бачу.
То троль.
<laughs>
Угу.
<laughs> У мене 5 хп.
Але троль без цього.
Без палки.
А,
Я поки поховальню зайду
А, троля ж не...
ні, я не помру.
до скелет.
Ой, ні-ні-ні.
А, бля.
Я першого троля вже закликав свого.
Єбать.
Да блін! А хто його сюди привів?
Оп.
А він сам десь з'явився, не знаю.
Де, на базу прийшов чи що?
Зря ви в цей
Да не...
Ні.
данж вообще полізли.
Тільки на базу не ведіть троля, будь ласка. <laughs>
Щас приведу.
Та до бази він ще...
Нам зараз з бази бігти з речами.
А хоча не мені ж це потім відбудовувати. Можете вести.
Е.
А.
Ні, не можна.
Ніфіга ти придумав.
<laughs> Так, 6 сердець маю.
Я несу аж одне на базу.
Я теж перше думав, що тут тільки одна буде, але знайшов велику кімнатку з п'ятьма.
Ні, я просто не зачистив до кінця данж. Там велика рава скелетів.
Ага, перед данжем ще троль.
Я просто ганебно відступаю з Чорнолісь.
Та і перед данжем троль, шаман, здоровань, трилюдський.
Там вся бригада за мною біжить.
Ну, може, речі там можна і спочатку зробити.
Дивіться, кому не ліньки, можете зараз подивитись, де я є, поставити собі позначку, що тут данж зачищений, щоб потім не губились.
Окей. Так. І крестик.
Ага, аж там.
Та, зверху.
Ти про ось цей данж. Чи ні?
Що?
Ти про ось цей данж?
Ну там, де я зараз знаходжусь.
Чи?
Що ж?
То на південь від тебе ще один, якщо що.
І він не зачищений, ні?
Ні.
Добре, зараз піду до нього. Ну що? О.
Що?
Тут тухлий скелет зірковий.
Да. Ну, це вже складно. Треба вдягатися.
Я його спробую з лука.
Що таке там страшне?
Звук такий.
Пробував.
А, їх навчили залазити наверх, чуєте?
<laughs> Спроба не
Ну.
Пішов в баню.
вдалася.
Хтось хоче до мене? У мене тут всього лиш зірковий шаман.
Ні, у нас майже така сама ситуація у іншому данжі.
Інкогніто, ти вже зарубав того троля, що там, де ти бігав? Для данжа?
Я там троля не бачу.
О, файно, значить піду сам потім шукаю.
Та що я тебе буду боятися? Ходи, давай, один на один.
Ей. Що ти робиш?
Так.
Я взагалі подивився, мені ж треба кабанів, треба броню хоча б якусь. Або цей.
Так.
Хтось приносив на базу вже серця вогневика?
Я у себе тут скинув два, заберете одразу з сундуку, то вже буде підбігати.
Я чую, що я зараз на базу прийду, але без серця. <laughs> Я телепортнусь туди.
Бо я, якщо чесно, я дотепер не бачу, де база.
Короче, я покладу там, де крафт. Одне. Що понадобиться все-таки.
Там де Зак зараз база.
Ай. Добре. Легенький. Сюди. Ну що, друже, ти, напевно, охороняв щось. Ага, ти охороняв спавнер. Ну ясно.
Квест задавити сіролюда колодкою.
Так, а де ми складаємо метал, руду точніше? Я так розумію, плавильня десь має бути на дворі.
На дворі.
Десь. Якось.
Так, а хто зараз на базі? Зак?
Давайте, що ви тут добити?
Слухай, що має бути, що то і так світло від спавнера лягало. Спавнер знайшов?
Ось, якщо треба, якась деревина. Рецепт відкриє.
Мгм. У мене від цих скелетів зламалася сокирка. Майже.
Так, друзі, несу на базу 13 сердець і купу золота.
Я хочу сосну, там міцна деревина.
Якщо знайду вихід з цієї печери. Добре, знайшов. Так, оцей теж зачищений, то що південніше.
І туди ж саме показує.
Фух. Це було класно.
А, то слотів немає. Перша смерть.
Так.
Як так?
Кого перша смерть?
Ні, ти кинув мене з ними. Повернися.
Там шаман був.
А чого воно запалюється, не розумію. А, чекай, я ж не помру? Ух, не помру.
А там всі чомусь горять, я не знаю. Можна переставити трошки глибше ці
Напевно, глибше треба, тата. Потім переробиться.
Не знаю, тест-драйв тільки що показав, що там все нормально з вогнем. Може, якщо злітати з драбини, ти якось.
Кум, там Зак твою роботу робить.
Боже, тут ще й шаман. А є хтось поряд?
Як тут було таке не.
Я дуже радий, але я вдома голий.
Я тут трошки не так поставив, зараз буду мучитись.
Я то потім переробимо.
Я дуже рада, що у вас там веселощі без одягу вдома.
Просто.
Можна мені сюди допомогу?
Я трошки підгорів від вогня, <laughs> то не можу нікуди йти.
Так, тест на засипку. Якщо зламати плавільню, яку загрожена руда, руда випаде?
Так.
Не знаю.
Так.
Так.
А, що?
Тобто я ламаю.
Руда, да, а от вугілля, здається, ні.
Що це таке?
Хлопці!
Хто мене закинув
Ладно, все нормально, все
Хто там біля данжа?
всередину?
випало.
Кормик згорів від пристрасті, яка твориться під домом. Бігають голими і палають.
Мене Нейтан намагався закинути в вогонь, а сам згорів від того.
Краще отак зробити.
Топово, бля.
Нейтан, знаєш приказку, не ламай, не копай іншому яму.
Ножик, допоможи.
Я меч, а не ножик.
Хто там?
Кузня, мабуть, десь треба в будинку поставити.
Дивіться, з руди давайте спочатку робимо все, що для спільного цього, та, а потім вже будемо розподіляти там.
Я вважаю, що треба зробити кузню, розпушувач цей і возик, мабуть.
І дивіться, так як я граю за сокирника, то я вважаю, що треба зробити бронзову сокиру, щоб я міг добувати вам цю.
Угу.
Хитре я придумав.
Ну, для загального на цього.
В загальному ти граєш на цьому.
Що у вас тут відбувається? А, зірковий цей?
Мак є цей мідний злиток? Чи ти його
Наш? Я викинув його.
Давай хілиться.
Тут питання
Перше треба шамана вбити, інакше їм буде той.
В будинку якісь проблеми в нас з вогнем.
Я зараз відлечу, що зараз.
Чим у нас проблема з будинком?
З вогнем. Там чотири вогнища, з яких два тільки працюють.
Так, зачекай.
Ні, там два вогнища.
Бля. Де що подивитися?
Але
Два.
Відходь, відходь, відходь.
всі горять.
Діма, у мене вогнище по 7 дамага щось б'є. Занадто.
О, добив, nice.
Так, олово скидаю тут цей ящик.
Все, у мене тут кусок міді ще не добитий.
Що треба, щоб оленебій зробити?
Так, а ви знаєте, як правильно копати мідь?
5 голов оленя.
Якщо не знаєте, то в мене на ютубі є гайд про це.
І ще міцна деревина, там я не пам'ятаю скільки, десяток.
Ну, нам треба забрати тут речі. Хтось може прийти і відносно пустий
А де?
Я намагаюсь дійти, але там здоровань і в мене ХП мало.
забрати. Ще відбий мене.
Там де кум зараз чи що?
Да.
Іду.
Два зіркових шамана, здоровань і. Ой, і скоро мене не буде.
О, я щось так подумав, там на базі так тепло.
<laughs> Давай.
Так давай їх на себе візьму, а ти, до речі, забирай. Я їх не побиваю, звісно.
Вовк, вовк, акуратно, вовк.
Та я з речами, у мене ХП нема.
Вовк?
Да, у нас вовк тут трошки це.
В сенсі вовк. А,
Вовк, ну ми біля зими копаємо.
Умні.
У мене здоровань ляпнув.
Куди дерево кидати?
Здоров'я на них.
А, дерево в деревину або нас на вугілля. Я не знаю, які
Біля плавиль можна поставити дерево поки.
Скелетами. А, все.
Якісь там сундуки я знайду.
Серйозний противник, ясно.
Погано.
Так.
А, ось і шаман прийшов, та зірковий, який буде зараз хілити. Прикольно.
Їх там двоє.
А взагалі троє шаманів, бо один ще мене.
Ну, два зіркових було.
Ну що, побігти вмерти чи що?
Чому би і ні?
До вас.
Куди це все скидувати, бля?
А вони кудись пропали.
Тож день почався, вони
А може це нічні, да, це нічні ці.
Після того, як ми поставили перші плавильні, нас чекала рутинна робота. Потрібно було добувати мідь, олова, і цього потрібно було дуже і дуже багато. Оскільки наш сервер був віддалений, а також тоді ще були дуже великі проблеми з відключеннями світла, люди заходили на сервер коли могли, тому я, коли прийшов на наступний день, мене вже чекала повна скриня бронзи, і я міг зробити собі нові обладунки, після чого йти добувати ресурси для інших гравців.
Я сам на хардкорі пробував грати, то ну, тролів досить добре одного уб'єш, і вони сразу з'являється цей івент, і потім дуже добре їх нафармлювати, тобто трошки, ну.
А ми маємо, я попросив Лапу, щоб він підвищив цей частоту рейдів. Бо щось їх взагалі. О, мій перший, ходи сюди до мене, маленький.
Чи ж тут рейдів там є таке?
Та,
Ну, так.
По-моєму, є.
там можна налаштувати. Ходи, ходи. Давай, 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 маленький. Так, ця атака не блочиться, то я знаю. Давай.
А, я згадав, там, да, є там такий цей повзунок.
Ого.
У тебе який щит? Звичайний?
А, ну то вже вона.
Бронзовий.
Бронзовий вже. Ну, бронза може його, але там.
Та без проблем бронза. Єдине, воно більше впирається в їжу, тобто максимальне ХП, чим в щит.
Та, в мене їжа поки така.
Ну, типу, я заїдаю зараз, ну, 60 мало, щоб танкувати.
60 хп.
Треба хоча б 89 десь так.
Ні, це звичайний троль без дубінки, тому, в принципі, танкується.
А там атака. Там сила атаки однакова, здається, в них.
Не знаю, не впевнений. Ну, по відчуттях, то той з дубінкою куди сильніше б'є. А так не перевіряв, чи.
Ну, звісно. Але удар двома руками там теж добрячий.
Так, я так.
О, без палки троля.
Та.
Ого. Тобто я всю печеру троля обкопую, так?
Той, що двома руками не блочиться.
Прикольно. Значить, треба просто довбати звідси мідь і все вже, що залишається. Ну, я пропоную відділити мідь від печери, а потім вже іншу мідь, що залишається,
Ну,
Вже full бронзі?
якби накопати звичайним способом.
Та, ну. Це з дозволу кума.
я думав взагалі оцей камінь ще відділити спочатку.
І зараз відпрацьовую. Треба залишити можливість.
О. Але ні, о. Ну хіба що ні, по-моєму, звідси можна якось заскочити. Ага.
А то знизу можна було достати. Що, виходить, все треба тільки позбирати тепер.
Угу. Ну тут 30, 47.
Що, ви не можете зрубати все?
На краю. Та все вже виробили. А, от ще мідь є.
Тут ще є міді багато.
Пилососи.
Сор, чуєш?
А.
Не хочеш щось побудувати?
<laughs>
Мені треба дах над моїми бродильними бочками.
Я можу їх зробити. Ну, я можу організувати, в принципі, той
Ось я тут дерево скину.
Open Space. Угу.
Два стака, я не знаю, хватить, не хватить.
Чекай.
Там нам щось нове, походу.
Негарно, негарно, треба переробити. Треба все переробити.
Ти про бочки?
<laughs>
О боже, який ужас. Краще б я цього не бачив.
Все, дах я... Кажу, все дах. <laughs> Все дах я зробив зак.
Дах. Це дах, за готовий, да?
<laughs>
Я понял, дякую. Завжди мріяв про Зака.
Ну що, в принципі, ми вже були готові до битви з прадавнім. Єдине, що потрібно було, це спіймати час, щоб якомога більше людей могло зайти на сервер, і ми зробили це разом. Тому на наступному стрімі так і сталося. До речі, про стріми. В описі під відео є посилання на мій Twitch канал. Я вас чекаю там, приходіть, будемо знайомитись ближче. <laughs> Цікаво, вийде Заку вижити до моменту, коли ми запишемо.
Так, давайте швидше там уже робіть свої фотки.
<laughs> Ну що, другий бос.
У нас трохи час обмежений.
У нас зараз буде вбивати його перша група, пізніше буде вбивати друга група. У нас є група відключення світла, і під них <laughs> підлаштовується група вбивства босів. Що, поїхали? Погнали. А всі готові? Ходіть як тюра з ним, ну, разом. Давайте я дам свого. Погнали.
Пане.
Ну так.
А нам, я, до речі, треба точно ж не один раз вбивати для
Да.
А зараз побачимо.
Я взяв для того, щоб ще раз його викликати.
А ні, чуєте, ключів дало прям дофіга. 7 ключів дали.
А то все забрав.
Ну, то й все.
Так.
Хто
Голова є.
Ой.
голову викинув пішов?
Дати вам голову потримати?
Я дав сворду. Так, давайте по одному підходьте, ключі беріть.
Тримайте голову, потримайте, потім мені дасте.
Кому треба ключ? Летючий ножик взяв?
Де? Я ключ не.
Дайте мені ключ, я скину голову.
Так, фукс.
Ми можемо ще раз його вбити.
А де?
Дякую.
Та наша, у нас вже є всі ключі. Кому треба ключі?
А другу голову інша команда принесе.
Ось. Ось ключик.
Давай.
Тримайте голову, дайте.
Ось ключик. Кому треба.
Ех. <laughs>
Ось ключик.
Я ти взяв, да.
І ще є ключик, ось. Ось
Чисто
А це, чекайте, а голову вдома повісити.
забирайте, я ще останній ключик.
Ладно, ладно, там все одно потім ще будуть вбивати.
Ну, друга команда наб'є.
чисто роздача ключів в стіні, чи там ключу.
Ех. Боже, як вони хочуть на болото, я в шоці.
Де у кого голова?
Так, я
<laughs>
Ні, ну давай, давай, кидай ще.
собі один ключик залишив.
Залізо.
У кого голова, люди?
Кидай.
Нас...
Фіксуйте, я добуваю кума.
Виглядає як басейн, до речі, ця будівля.
Хіба що камні з нирок.
Добре, що, я вішаю голову, чи хтось ще йде до нас?
Ну, вішай, напевно.
Більше. Я не знаю, чи
Уже ніхто не йде до нас.
Я просто не знаю.
буде користуватися цим прадавнім.
Я зараз візьму його, хочу попробувати з ним затестити дещо.
Так. Ну що?
Я зараз біжу з порталом, і можна буде.
Другий бос готовий.
Ура!
Так, і ви кажете, десь там є портал біля боліт, да, вже відразу.
Бам!
А біля боліт якась п'ятірка чи ні?
Лишилось всього 6.
Може помилятись.
Ой, я? Ні, це не я.
П'ятірка. Ох, будемо плутатися з цими порталами.
А можна на епічному моменті вішання голови менше говорити? Мені потім як це на YouTube монтувати?
Пі-пі-пі-пі.
Що ж, далі починається саме цікаве. Тому щоб не пропустити, не забудь натиснути на кнопку підписатись. Дякую за перегляд. Побачимось.